Тему на тему, тому що хочеться бути максимально ефективним тут і відповідати на ті запитання, які, може, вже виникли у вас в головах або виникнуть, я просто читаю думки. Ось я прочитав там таку думку, таке запитання, як же саме воно мімікрує, наприклад, культура. Ви, наприклад, знаєте, що зараз дуже багато створюється ШАІ музики, штучний інтелект. Ви чули, так? Да? У війську дуже багато популярної ШАІ музики, там Trench Orderly колектив, Сайбер Микола, полковник із АТУ, там і так далі. Круті композиції, які розривають військо, пацани їх слухають, і ніхто навіть не замислюється над тим, що це зроблено ШАІ. І це дуже круті приклади, тому що це екологічні фахові бійці, які, не маючи можливості реалізувати це в повній мірі, створити крутий, якісний музичний продукт, записати в студії, заспівати внаслідок того, що або немає обставин, або немає, наприклад, там, таких талантів там, реалізувати розуміння, як це робиться, вони за допомогою ШАІ можуть реалізувати свою думку і зробити її популярною, що насправді виконує частково функцію страткома і дуже ефективно. Але є, наприклад, такі колективи, як там Червоноград. Чув хтось таке? Які співають «Мене поховають біля палатки Опілля», такі от втілюючи краще деструктивні наративи, сформовані Російською Федерацією проти нас, тобто підриваючи віру солдата в те, що він буде вшанований, в тому, що культура пам'яті в нас створюється, закріплюється, розвивається. І це починає деструктивно працювати, відображається на мобілізації, на суспільних настроях і так далі. І в чому прикол насправді? В Росії, наприклад, в них мало того, що є інструменти розпізнавання ШАІ, які застосовуються на інституційному рівні, там Зефір, наприклад, така є історія, в них ще й повний контроль внутрішніх мереж. Тому там таким продуктом ти сильно не зможеш туди інтегруватися, якщо ми будемо робити ШАІ продукт, який буде переслідувати ті чи інші російські наративи. Вони це швидко відсікають, локалізують і дестроять, коротше, нищать. А у нас інформаційно-культурний простір, він, ну, дирявий. Тож протікає все, що завгодно. Тож не просто все, що завгодно звідти, ми ще й спеціально собі створюємо проблеми, там прослуховуючи російську музику, втаскуючи якісь, ну, скажімо так, ті наративи, які, ну, зараз нам заважають зібратися докупи. Так ось, тут в них, ну, явна перевага. Що ми почали робити? Ми почали, у мене окремий є відділ інформаційного моніторингу, інформаційно-культурного, де сидить декілька фахівців. На жаль, в мене немає можливості, там, щоб це було 50 людей, це було б значно більш ефективно. Але я думаю, що сумісними зусиллями ми зможемо цього досягнути.